Так, доброго дня, виноградарі, наші підписники. Знімаю вам ще одну форму. До речі, дякую вам за те, що ви оприділили дві форми, одну дружбу і другу сфінкс. Дуже дякую. Є сім'я, значить, буде жити кущ. Показую до вашої уваги ще один кущ. Це я опять у Саші, у кума на його фазенді. От. Значить, бралося це все. Бралось воно як Джованні. Ну, ми подивилися, що це вроді би не Джованні. От. Щось не дуже воно похоже на Джованні. Може, в кого є така форма, будь ласка, напишіть, бо дуже таке не показати. Слухайте, ми
Ну да, рука ось тут.
міряли цю ось гроно, що висить, воно 45 сантиметрів. Оце. Ось ви бачите, да? Саша руку прилажував. Значить, ягода. Ягоду ми зірвемо ось зараз. Це не самі більші грозді. Саша, скільки ти вже продав?
Не дві грозді тільки продав. Одну більшу, а другу таку саму десь.
Ага. Значить так, ягодку ми зірвали, зараз ми її зважимо, щоб ви понімали, про що йде мова. Не на словах це тільки було. Так, о, навіть на вітер реагує. Так. Ну ось, ягідка 14 грам, це середня ягідка, не сама більша і не сама менша. Майте в виду. Воно, 14 грам. Ну, в неї ось зверху вони всі такі. Знизу, ось, дивіться, ось низ грони. Теж така сама. Ну, щоб не портить, ну, ладно, ми зірвемо вже одну, наче не буде, щоб уже ж вам. Ого, на отрив, самі бачите, не хоче відриватися. Ось, єле одірвав. Доложимо до цієї. Ось, дивіться, 26 грам, дві ягодки. Ну, то есть, ягода крупна. І це ж, як Саша сказав, вже не більша гроздь продалася, це тут ось осталося трошки. Рішили, що покажемо, ну, треба узнати ім'я цієї форми, бо ну та як, і таке людям не показати. Ви подивіться, я вам казав вже, що це комерційний виноградник. Якщо в мене мій дома на моєму участку там колекційний, от, то тут усе це комерційний у Саші виноградник. Так що, будь ласка, напишіть, може хто знає, що це таке за форма. Саша, розріж, подивимося, яка вона на розріз. І ми зараз, значить, на розріз вона, дивіться, зараз ми вам покажемо.
Плотно.
Дуже плотна вона, хрумка. Така.
Шкірочка плотненька, ну, з'їдається. Не така, що хочеться, типа, ну, виплюнути. Ну, хороша. От. Грони здорові. Це, ну, явно за 2 кілограма це. Це, блін. Тут ось ще воно є, ще пооставалося тут. Так що будемо вдячні, якщо нам підскажете, що це за форма така. Ягода більше округла, вона і не овальна, ну наче й не рівні шарики, а така, ні, ну більше до округлої.
Кругло.
Да, більш вона округла і бачите, вони всі такі, як помиті, однакові. Є ось ще, типа, з крилом. Тут ось, ну, крила в неї. Невеличке, ну є. Інтересно, що за форма, звісно, дуже така. На сьогодні, оце на 26 вересня, звісно, вона здорова. І висить ось вона давно стигла. Якби сказати, що сильно не без того, там воно є одна, бачу, ягідка носа довбає. От. Ну, не вся вона тут, вона не в мішочках, там койде ягодку підпортили. Ну, оце все, що ми хотіли вам показати і попросити ще допомоги, щоб оприділили нам цю форму. Бо форма дуже така, в очі сильно кидається. Як глянеш, така гроздь 45 см, та ще з такою ягодою. То <laughs> бо ми її не виставляли, а як ми її виставимо? Названня не знаємо, ми ж не напишемо просто хороша. <laughs> Надо, щоб знати хоча б, що це таке. Ну, на цьому все. Будемо сподіватися на вашу допомогу в оприділенні цієї форми.